Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Вирішила сама собі зробити подарунок і не очікувала, що він так швидко прийде. Зараз іду його отримувати. Тут черга, треба зачекати трішки. А черга якось велика, але швидко йде. Так. Та-нам-там-там-там. Я це люблю. Так, зараз покажу. Я ж тут почала готувати вечерю, розумієте? Гречку промила водичкою, залила, нехай набухає, м'ясо замаринувала. І тут приходить повідомлення. І зараз подивимось, що там. Так, буду розпаковувати. Дівчата, це той виробник, який я замовляла собі для рук. Ой, пробачте. Бачите, як запаковано дуже гарно, файно. І я замовляла через розетку, ну, тобто через посередників, але зайшла на сайт, замовила через сайт, і я не очікувала, що так швидко прийде. І тим паче перед різдвяними та новорічними святами, ви знаєте, як працює та доставка, пошта, і завчасно треба робити замовлення, собі подарунки, іншим. Якщо я правильно читаю, Шабан, український виробник. Все відкрити. О, так, все так просто. Дивіться, яке пакування. Вау. Так, перше, що я дістала. Дівчата, тільки подивіться, це мило масажер. Це мило масажер. Я ще такого не бачила. От я поважаю українських виробників, які е, щось якісно, не, не те, що, наприклад, зараз будуть вставати, якісно продукт роблять, а що щось новеньке і крем для рук. Теж запакований тут. А, до речі, коли я з розетки отримувала, я ще й тиждень чекала на те замовлення. Так, тут треба зараз буде розрізати, тому що, бачите, все запаковано. А з розетки, коли мені замовлення прийшло, там не було такого пакування зараз. І Дівчата, бальзам для губ з вишнею, з натуральних продуктів, розумієте? Хоч почну з мила масажер. Дівчат, от знаєте, навіть комусь на подарунок щось таке незвичайне подарувати. І треба це робити завчасно, поки не насичена пошта усілякими замовленнями і ще щось. І підтримувати наших українських виробників, це те, що я кажу. Плівочка тут, я зараз ножицями такі трішки піддіну. Мені цікавий аромат. То тут, мабуть, це молочко, а це кава, якщо я не помиляюсь. Тому що як кава з молочком, ем, як в кав'ярні десь. Дівчата, це неймовірно. У мене ще такого не було. І так мити і масажер, розумієте? Те, що ти читаєш в описі аромат, ти читаєш, що це органічна доглядова косметика, миючі засоби і так далі. Ти це так читаєш і ти це розумієш, але коли ти це відчуваєш і чуєш, ви варті цього. Так, зараз крем, теж плівка тут. Ось такий. Якийсь ніжний аромат, але не такий, щоб був там виражений-виражений. І воно йде як гель, не такий крем, знаєте, як ото вершкове масло то буває. І воно дуже швидко вбирається в руки. Аромат дуже ніжної квітки якоїсь. Чомусь мені здається, лотос, треба ж почитати, а я ж відчуття. Відчуття вони ніколи не підводять. Тому я за відчуття, а не те, що десь напишуть, і цю інформацію ти сприймаєш те, що є. От головне відчуття. У мене український виробник був отакий крем для рук, але він вже закінчується. І навіть коли я починаю, воно вже як з повітрям то чвиркає там. Мені знайома принесла, каже, я собі купила, Тань, хочеш собі. А я кажу, я вам зараз покажу, це теж український виробник, аромат свята. І тут таке, як різдвяні такі пряники, чи що воно там.
Але, каже, спробуй і своїм покажи. Я спробувала, можливо, якщо це був би інший аромат, тоді да. А таке враження, що... І руки, до речі, як зволожені після цього крему. Але вони не є такі слизькі якісь. Оце мені вподобається, от знаєте, як ручка немовля. От це перша зима, коли я так за руками дуже слідкую, тому що минулої зими я плакала від цього. І тут аромат, е, ну, як то кажуть, у кожного свої вподобання, мені не зайшов. А сам аромат, крем теж непоганий, але м- таке враження, що ти їла пряники оці імбірні, і ти не помила руки, і якось я не люблю, коли аромат нав'язується. Я люблю, щоб на дотик було приємно, але ж ти щось потім починаєш робити, і цей аромат не передавався, там, що ти береш, хліб порізати, наприклад. Тут передається. Це, а все почалось з цього бальзаму для рук, пам'ятаєте? І він прийшов не запакований, як у це крем, і тому я раджу заходити на сайт виробників, і там є посилання на instagram. До речі, там і шампуні є, можна дивитися все, що завгодно. І посилання на цей сайт та їх instagram я буду залишати в описі під цим відео, кому цікаво, то заходьте. То я закохалася в це, це я на ніч так доглядаю за руками. І ти коли, я вам вже казала, наносиш цей бальзам для рук, а він тобі нагадує аромат матусі, коли вона на ніч обличчя мазала, в неї був крем лимон. Ну, не цього виробника, там я вже не пам'ятаю, що там в Радянському Союзі що було. І ти лягаєш спати, і відчуття аромату матусі. І головне, з чого почалося. Бальзам для губ. Бджолиний віск в основі йде, там олійки і все. І знаєте, що я зараз тут подумала? От я е, губну помаду наношу на губи, я йду там по справах, а було холодно. Я без губної помади я ж не виходжу. І все одно вона мене не врятувала, і в мене було таке враження, що я якось щось зроблю, воно трісне там. Ну, пробачте, я кажу так, як є. І я коли замовила вже його, і цей бальзам, і така ідея прийшла, щось я тут трішки... М-м.
Якщо брати контурний олівець, будь-який, як, ну, який вам до вподоби, і робити контур, а потім зверху наносити бальзам, виходити на вулицю, ви не тільки будете гарні, файні, а ще й будете доглядати за вашими губами. Тому що губнушка мене тоді не врятувала. І в бальзамах там іде основа одна, і ще з додаванням різних олійок. Там є, я вже по пам'яті так кажу, лимон, апель, апельсин, вишня. Ну, я хотіла вишню, я люблю вишню. І я її замовила. Пс. Так. Які тут? Опс. М-м-м, дівчата, який аромат іде. А як її так? Розкручувати якось? Так, тут відкручується, дівчатка, дивіться. І виходить такий бальзам. Він як дійсно не такий м'який, як губна помада, а як наче, ну, от віск бджолиний. Так, все, це я вже буду завтра, тому що я вже тут нафарбувалася, я тут гарно, не хочу змішувати. Буде роз... ніжний аромат іде вишні. Я відчуваю, що він на губах не концентрований аромат зовсім, але він відчувається, от якраз те, що я люблю. Отакий подарунок я вирішила собі зробити, мої дорогенькі. І раджу кожну, кожній з вас це зробити, коли йдуть свята. Я дуже задоволена і впевнена, можу сказати, що на сьогоднішній день це мій фаворит. В наш час робити собі такі позитивні емоції і знаєте, що важливо, от купити це одна річ. А кожного разу, коли ти це береш в руки і ти використовуєш це там за призначенням, і кожного разу ти отримуєш цю класну емоцію. Тому заходьте, дивіться на сайт і в instagram. І, до речі, там на сайті є у них посилання і на тіктоки, кому цікаво, в телеграм можна писати.
Вже мило, я взагалі, я не очікувала, а уявляєте, когось здивувати. Та й ціни на сайті подивитись. Так, мої дорогенькі, такий подарунок я собі зробила. Зараз буду готувати вечерю. Це буде гречка, м'яска зроблю. Ну, там салат з капустою. До речі, ні, я купувала в сільпо, була ціна тижня рататуй. І оце буде на салат. Бачите, як добре, коли там ти щось дешевше купуєш. Всі мої дорогенькі, бережіть себе і до зустрічі в наступному відео. До побачення!